Брунатний або коричневий не є спектральним кольором і не входить до певної палітри, утворюється змішанням зеленого, червоного. Не дуже популярний колір, навряд чи ви знайдете людину, що палко любить коричневий. Не дивлячись на це, брунатний лежить у самому серці екологічного мислення, бо це колір гумусу, так, землі, ґрунту і фекалій. Брунатний там, де людина, людське тіло торкається нелюдської природи та нелюдського світу, що навколо. Брунатний маркує дуже інтимні та не завжди комфортабельні речі в нашому житті. Речі, від яких ми хотіли б відсторонитися, відволіктися або сховати. Але він завжди позначає територію обміну живого і неживого, людського і нелюдського. Брунатний десь посередині між живим потенціалом та мертвим надлишком. Тож поговоримо сьогодні про гібридні простори, які утворює брунатний колір у подкасті з природознавства. Це цикл розмов про призматичну екологію та брунатний колір. Витягуванням сенсу з смердючого слизу займається американський філолог Стів Менц, професор університету Святого Іоанна в Нью-Йорку. Він, зокрема, написав книгу про Шекспірівські океани. Так називається книга «На дні Шекспірівського океану». Менц ділить текст на три частини, три території, брунатні території, які він аналізує. Перша з них – це сухий пісок, що і одночасно помічає та і знімає границі. Це вологе болото та гівно, вибачте, але що поробиш, такі вони сучасні екокритики. Отже, Менцу немає діла до наших зелених екологічних фантазій, та він йде у найсмердючіші, найпотаємніші зони нашого співіснування зі світом, дивиться не вгору, так, не на небеса там, чи гори, а вниз на рівень гною, гумусу та навозу, чогось огидного. Кожну оповідь Менц будує на певному літературному творі, як завжди це відбувається у цій збірці. Та в частині про пісок, про сухий пісок, Менц згадує Цикл сонетів Аморетті англійського поета Едмунда Спенсера 16 сторіччя, зокрема його 75-й сонет, який називається «Кохання безсмертне». Я, на жаль, не знайшов українського перекладу цього вірша, і, мабуть, його і немає, тож пропоную послухати його російською. Любовь бессмертна. Я имя милой начертал на пляже, но смыто было вмиг оно волной. Я написал его другой рукой, постигло имя участь та же. Мне милая сказала: ты чудак, не обессмертить смертное никак. Я стану прахом, твой напрасен труд, ведь имя, как волной, года сотрут. О нет, я молвил, превратится в прах лишь низменное, ты же будешь жить в моих стихах, их смерти не сразить. Я имя милой напишу на небесах. Смерть одолеет все, но не любовь. В ней будем жить мы вечно, вновь и вновь. Дуже романтично, так, це 16 сторіччя. Але що важливо для Менца, це не ця лірика, та, яка сьогодні читається сучасно, бо сьогодні ми теж бачимо якийсь розквіт та ренесанс романтичної культури. Але нас цікавить та, яку роль відіграє пісок на пляжі. Звичайно, для романістів, поетів того часу, та й сьогодні, напевно, пісок є радше ворогом любові. Бо берегова лінія насправді не дуже вона й лінія, так? Бо пісок завжди змиває, тобто волна, вона постійно реформує, так, берегову лінію. Вона постійно змінює свій контур, пляж. І, звісно, для модерної культури такий стан не є привабливим, так? Він не є бажаним. Звісно, все має бути навпаки, тобто має бути стабільним та врівноваженим. Тут ми маємо зовсім іншу справу. Наступна територія та й наступний твір про болота. Це роман Джона Буньяна «Моква розпачу», «Топь отчаяния», де болото постає такою територією гріха, розпаду, гниття. То болото концентрує всю світову невдачу. Де болото постає такою територією гріха, розпаду, гниття. То болото концентрує всю світову невдачу, якийсь відчай. І Менц показує, що такий образ болотистої місцевості, він був створений в ранньому християнстві.
І пов'язаний так з якимось переходом, тяжким, важким переходом з поганської віри так, до монотеїстичної релігії, ну, християнства. То болото, звісно, асоціюється з нечистим, так, і з брудом, те, що ми маємо якось відмити. Звичайно, ця моква, та ці трясовина, да, тобто, звичайно, це воно відображає стан якоїсь непевності, колихання між вірою та невір'ям. Цей стан ми маємо подолати, так, у нашому шляху до Бога. Результатом цієї віри, цього сприйняття болота, висушення болот, виснаження цієї місцевості, боротьба з болотами – це така боротьба з відчаєм. Це завдало велику шкоду, да, природі. Болота – це такі нирки нашої планети, та, і вони потрібні нам для того, щоб просто у нас була прісна свіжа вода. Без них ми не можемо жити. Але, як завжди буває з чимось брудним, так, огидним, слизьким, та, ми намагаємося його знищити, якось сепарувати від свого чистого і комфортного життя. Так само, як це буває, ну, перш за все, з нашими екскрементами, з фекаліями тварин, та взагалі з якими будь-якими стоками, якимись відходами життєдіяльності живих організмів. Третя територія – це гівно. І тут неочікувано Менц згадує про текст Шекспіра, одну з його п'єс «Антоніо та Клеопатра». Це одна з найгарніших п'єс Шекспіра, на думку багатьох дослідників. І Менц вважає, що його високий клас та його... І Менц вважає, що завдячувати цій високій якості ми маємо такому максимальному наближенню Шекспіра до теми екскрементів, які, ну, він прямо не пише про гівно, <laughs> не знайти там та у тексті цього, але він знаходить інші слова, наприклад, елементи, чи душа, або любов, що може чорніти і глибоко зморщуватись. Коли описує палке бажання Антоніо до Клеопатри і її дуже гарний апетит. <laughs> Менц наводить цитату з Шекспіра, ту частину, де Антоніо описує тварину, описує нільського крокодила для свого сп'янілого друга. Він каже про нього, що це така тварина, яка має власну довжину, власну ширину, складається з органів, переміщується у просторі, їсть та повертає певні елементи назад до природи. Цей кругообіг елементів, Шекспір запозичив його у древньогрецьких філософів, що міркували про душу. Ті ж вважали, що разом з цими екскрементами виходить і душа. Тобто це одні й ті самі ж отвори для входу і виходу душі та матеріальних таких фізичних об'єктів. З іншого боку, Клеопатра дуже жива, з загорілим кольором кожі, з гарним апетитом, дуже жива така істота, яка дуже приваблювала Антоніо та інших чоловіків якраз за рахунок своєї енергійності та якоїсь природності, органічності. Бо вона дуже піклувалась про свою насолоду, насолоду своїх бажань. Тож вона була сповнена якоюсь духовною енергією. Хоча пісок, болота та ці брунатні самородки не дуже привабливі території, так, які здаються нам не дуже гостинними. Але в той же час це в них дуже високий живий потенціал, і вони вже є такими осередками різноманітного, багатого життя. Фекалії стають навозом, стають добривами. Болота опріснюють та фільтрують нашу воду. Пісок на пляжі для багатьох із нас це майже єдиний спосіб якогось контакту з землею взагалі. Це майже єдине місце, де ми можемо роззутися і просто повалятись на землі. Наші стоки, наші випорожнення, наша їжа, все це нерозривно змішано з якимись природними процесами, тобто процеси внутрішні, тілесні наші процеси, нерозривно пов'язані з процесами природними. Ми не можемо просто відгородитися від них якось або огородити якийсь певний клаптик землі і вважати, що він у нас залишиться чистим. Ні, звичайно, ні. І хоч болото й може викликати певну меланхолію та якийсь розпач, але це не мертва територія. Життя – це коричнева справа.